Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І якщо у пошуках якісного відеореєстратора з функцією SpeedCam, то це відео для вас. Aspiring Griffon один Dual – це сучасний автомобільний відеореєстратор, що підтримує зйомку в ультрависокій якості чотири ка, оснащений модулем G P S і Wi-Fi. А ще, окрім основної камери, у комплекті є додаткова Full ейч ді камера, яка розширює можливості. Це не просто реєстратор, це надійний помічник, тож пропоную познайомитися з ним поближче. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, підписуєтесь на канал і обов'язково, друзі, підтримуєте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Aspiring Griffon один Dual постачається з усім необхідним для повноцінного користування. У коробці ви знайдете сам відеореєстратор, кріплення на три ем скотч, автомобільний зарядний пристрій, інструкцію та додаткову камеру. Додаткова камера підтримує Full ейч ді роздільну здатність при тридцяти кадрах в секунду і має кут огляду сто двадцять градусів. Її можна встановити як всередині салону, так і ззовні автомобіля, адже вона має ступінь захисту ай пі шістдесят сім.
Сам Griffon один Dual має компактний і сучасний дизайн. Вага відеореєстратора складає всього сто грамів, що робить його майже непомітним на лобовому склі.
Завдяки компактним розмірам його можна легко розмістити за дзеркалом заднього виду. Передня частина обладнана камерою з шестишаровим скляним об'єктивом і кутом огляду сто сімдесят градусів. На задній частині розташований великий тридюймовий ай пі ес-дисплей із роздільною здатністю вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят пікселів, що забезпечує чітке зображення під будь-яким кутом огляду. На торцях розташовані порти Type-C, A V In і слот для карти пам'яті microSD. Відеореєстратор підтримує карти пам'яті об'ємом до п'ятсот дванадцять гігабайт, що дає змогу зберігати велику кількість відеозаписів. Кнопки керування фізичні, розташовані також на боковій грані. Вони мають зрозумілі графічні позначки на дисплеї, що спрощує керування навіть під час руху.
Кріплення реєстратора здійснюється за допомогою двостороннього скотчу, що забезпечує надійну фіксацію на лобовому склі. Водночас його можна легко зняти та перемістити в інше місце без зайвих зусиль.
Що ж стосується внутрішнього наповнення, то відеореєстратор оснащений процесором Novatek дев'яносто шість шістсот сімдесят. Це сучасний і потужний чіпсет, що забезпечує плавний запис відео у форматі чотири ка зі швидкістю тридцять кадрів на секунду. Цей процесор відзначається високою продуктивністю та чудовою роботою в умовах недостатнього освітлення. Основний сенсор Sony Starvis ай ем ікс чотириста п'ятнадцять забезпечує високу світлочутливість, що дозволяє отримати деталізоване відео як вдень, так і вночі. Формат відео ейч двісті шістдесят п'ять дозволяє значно економити місце на карті пам'яті без втрати якості. Покращена якість зйомки також досягається завдяки функції Wide Dynamic Range, що забезпечує деталізацію зображення при контрастному освітленні. Відео записується разом із звуком. Модель має вбудоване шумозаглушення, що гарантує чистий звук на відеозаписах. Проте, якщо ви не бажаєте записувати розмови під час поїздки, то мікрофон можна вимкнути.
Для запису відео на відеореєстратор, як ви можете побачити, зараз доволі таки складні умови для запису, але все ж таки ми проводимо тестування для того, щоб побачити, наскільки реєстратор справляється з Найскладнішими та суворими умовами. Загалом можете побачити якість запису картинки, а також поглянути на якість запису звуку. Ось такий результат демонструє відеореєстратор в денну пору часу. Тест запису відео на відеореєстратор, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в нічну пору. Ось такий результат ми зараз отримуємо. Як бачимо, зараз спереду у нас їде автомобіль, можете поглянути на його номерний знак, подивитися, наскільки його видно. Також додаткова камера, ви зараз бачите зображення в нічну пору, наскільки все, в принципі, видно. Ось такий результат ми отримуємо саме ось в таку пору.
До речі, в різних аварійних ситуаціях відео все одно збережеться. Відеореєстратор має вбудований суперконденсатор, який і гарантує завершення записів навіть у разі раптового вимкнення живлення.
А тепер трішки поговоримо про додаткові функції моделі. Однією з найцікавіших функцій Aspiring Griffon один Dual є SpeedCam. Ця технологія використовує оновлювальну базу даних камер контролю швидкості, яку можна завантажити через додаток. Під час поїздки на екрані реєстратора відображається попередження про наближення до камер, а також лунають голосові підказки українською мовою.
Це допомагає уникнути штрафів і контролювати швидкість на критичних ділянках дороги. Раніше про таке можна було тільки мріяти, а тепер це вже ваша реальність.
Як згадувалось на початку, відеореєстратор має вбудований Wi-Fi модуль. Завдяки цьому його можна підключити до смартфона для керування записами, швидкого збереження відео, створення фото та моніторингу відео в реальному часі. Доступний додаток Road Video. У додатку можна також налаштувати багато моментів, наприклад, автоматичне розбиття відео по одній, три, п'ять хвилин або вивести на відео дату та час. Також в цій моделі є G-сенсор, який забезпечує автоматичний захист важливих відеофайлів.
У разі різкого гальмування, удару або зміни траєкторії руху, відео автоматично зберігається в окремій папці та блокується від перезапису.
А детектор руху та функція моніторингу парковки дозволяють відеореєстратору автоматично вмикатися при виявленні руху перед автомобілем. Ця функція працює лише за умови підключення до постійного джерела живлення.
Ця модель справляє враження продуманого та функціонального відеореєстратора, що відповідає потребам сучасних водіїв. Основні сильні сторони – висока якість зображення, зручне підключення через Wi-Fi, функція SpeedCam і додаткова камера з захистом ай пі шістдесят сім. У своїй ціновій категорії цей відеореєстратор є одним із найкращих рішень на ринку, пропонуючи оптимальне співвідношення ціни та можливостей. Якщо ви шукаєте надійну модель із розширеними можливостями, Aspiring Griffon один Dual стане чудовим вибором. Якщо вам це відео сподобалось, ось таку вподобайку вже ставте під цим відео. Не забувайте писати, що ви думаєте на рахунок цього відеореєстратора в коментарях під цим відео. І обов'язково, друзі, натискайте на дзвоник та підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.